Пане Андрію.
Дякую дуже. Доброго дня і слава Україні! Шановні друзі, прошу включити презентацію Ясіня. Ми не маємо такого величезного досвіду, як наші сусіди, друзі, але я хочу вам розповісти про те, як починала Ясіня працювати в напрямку міжнародної співпраці, де ми зараз в цьому напрямку і як у нас мости довіри розпочинались, на якій ми стадії. І також сьогодні я вам відкрию новий міст довіри, потужний міст довіри з новими партнерами. Отже, Ясіня. Найвисокогірніша громада України, підніжжя Говерли і Петроса, найвисокогірніший курорт Драгобрат і купа-купа туристичних родзинок. Тому я думаю, що зимовий форум би чудово пройшов на Драгобраті. Я думаю, що всі б погодились. Так. Ні, ми всіх піднімемо, всіх спустимо. Хочу відразу сказати, Ясінянська громада, 4 населені пункти, Ясіня, Лазещина, Чорна Тиса, Кваси, ніколи не мали міжнародних партнерів. Ніколи. А ніколи не мали участь в міжнародних проєктах. А ми почали цю роботу з чистого листа, коли 4 роки тому так сталося, що я став головою цього прекрасної громади. Тому перше, що ми почали, це відразу створили відділ міжнародної проєктно-інвестиційної діяльності, куди взяли молодих, мотивованих хлопців і дівчат з знанням англійської, які почали писати, писати і писати. Наступне, зокрема, перший, другий тиждень моєї роботи, перші числа грудня, ми вже писали першу заявку і ми писали її до ЮЛІТу. І це був наш перший партнер, який у нас появився в Ясінях. І ми писали заявку для отримання експертної підтримки в написання стратегії розвитку громади. Багато хто мені з колег ще тоді казав, та ходи ще, ну, чи то ж місяць грудень, багато хто ще святкував, наша тобі та стратегія, наш тобі той ЮЛІТ. А я кажу своїм, ні, пишемо, пишемо, подаємося. І ми тоді виграли, і ми сьогодні маємо надзвичайно потужний документ, стратегію розвитку, якою чітко рухаємося і йдемо вперед. Сьогодні ми дійшли до того, що Ясінянська наша громада є зареєстрована на платформі Єврокомісії. Ми маємо свій ідентифікаційний ПІН, номер для пошуку партнерів, і тут ми відкриті для цієї Європи, наша громада відкрита для цієї Європи на платформі Єврокомісії. Наше партнерство. Перший наш партнер – це місто Брно-Іванові, це Чеська Республіка, яку ми підписали договір 5 грудня 2022 року. Наступний партнер – Польща, місто Пісцове, травень 2023.
Наступний партнер місто Стражське, Словацька Республіка, теж травень 23-го року. Наступний партнер, надзвичайно, це перспективна співпраця з муніципалітетом Данії. Це вперше в історії двох країн є співпраця на рівні таких малих муніципалітетів. 9 громад виграли цю співпрацю. На сьогодні співпраця завершена, розпочатий новий етап співпраці з трьома громадами. Це Ясіня, Долина, Івано-Франківщина і Новоселиця, Чернівеччина. Надзвичайно потужна муніципалітет, величезний досвід в управлінні енергоресурсами, в розвитку альтернативних джерел енергії, відновлювальних джерел енергії і надзвичайно потужна громада, яка вирішила питання зі сміттям. Це питання, яке в багатьох є на слуху. І також останнє – це місто Анікщай, Литовська Республіка. Ми з України другий партнер цього прекрасного, чудового міста. В рамках «Мости довіри». Перше, що в нас відбулося, це навчальний візит до Чеської Республіки за підтримки Асоціації міста, ЮЛІТ, за особистого супроводу пані Людмилою. Так, ми відвідали тоді перше місто наше Чеська Тшебова Пардубицького краю. Познайомились з ними. Також «Мости довіри» ми спільно разом представляли в Брюсселі на форумі, де ми розповідали теж про нашу співпрацю з різними країнами, різними муніципалітетами. Зараз на сьогодні у нас є безпосередні контакти з ЦЕМР, де ми отримали вже від них відповідь листа про те, що наша громада отримає партнерство в Німеччині, в якому ми дуже зацікавлені. Чому саме Чеська Тшебова? Так само, як і колег, історія, спільна історія. Колись з Ясіня їхав влак, поїзд Ясіня-Прага, який зупинявся в Чеська Тшебова, це вузлова станція. І як я кажу, тоді мій прадід виходив на цій станції, купляв чеських цукерок і привозив Ясіня. І тому для нас було надзвичайно потужно історично налагодити цей зв'язок, тому що колись ми були однією країною, Закарпаття входило до складу Чехословаччини, і колись нас з'єднував такий потяг, який, я думаю, ми відновимо. І він знову буде Ясіня-Прага. Не дивлячись на те, що ми на сьогодні ще не підписали договір з нашим партнером Чеська Тшебова, вони вже відвідали нашу громаду і завдяки підтримці гетьмана краю Пардубицького, пана Мартіна, який продовжує бути мером, успішно виграв вибори, ми дуже за нього вболівали. Ми на сьогодні вже реалізували спільний проект, це закупівлю твердопаливної мобільної котельні для нашої школи в Ясінях, школи номер 1. Також до цього проекту долучився край Височина, які допомогли фінансово, які виділили 2,5 мільйони чеських корун для того, щоб закупити цю котельню і встановити її. Зараз в ці хвилини відбувається процес якраз прокладення теплотраси до корпусів цієї школи. Тобто співпраця відразу ж почалась, і не чекаючи підписання договору, гетьман краю взяв на себе ініціативу і каже, треба допомагати Ясіня, треба партнерські відносини продовжувати. І ми маємо такий чудовий проект сьогодні, тому що як і колег, як і у вас, так і в нас питання енергозабезпечення, питання підготовки до опалювального сезону, до зими, це всіх актуальне і на порядку денному. Який проект ми розробили спільно в рамках проекту «Мости довіри»? Ми обрали саме здоров'я, проект по медицині. Я думаю, що це теж кожній громаді є пріоритетний напрямок. У нас в Ясінях є лікарня своя і є, звичайно, амбулаторії. І ми обрали саме цей напрямок, це інновації в сімейній медицині Ясінянської громади. На сьогодні ми вже розробили проект. Оце діюча амбулаторія. Та, вона така у нас історична будівля, надзвичайно вже зношена і застаріла їй понад 100 років. Ми розробили ось такий чудовий проект. Минулого тижня у нас вже відбулось громадське обговорення проекту, тому що це село Лазещина, воно в підніжжі Говерли і Петроса, 4,5 тисячі населення. І ми обговорювали, що саме ми хочемо бачити в цій амбулаторії, тому що в нас працює і гірсько-пошукова рятувальна служба, яка рятує людей в горах, і випадки є зараз досить частими, коли люди травмуються в горах, і перше, хто їм надає допомогу, це наші лікарі нашої амбулаторії, тому що вони найближчі. Це чудовий проект, який сьогодні є розроблений, концептні цілі: нова амбулаторія на 3-4 лікарі, розширений спектр медичних послуг і покращення навичок лікарів. Ми дуже надіємося, що завдяки підтримці Асоціації міст України цей проект буде реалізований. Ми спільно знайдемо на нього фінансування, спільно знайдемо кошти, і наші туристи, наші друзі, які приїжджають, будуть відчувати себе в безпеці, знаючи, що є кваліфікована медична допомога в цьому населеному пункті. <clears throat> Також сьогодні я, як обіцяв, хочу розповісти вам про новий потужний міст довіри. Це міст довіри, який ми започаткували з фундацією «Допоможемо їм жити», італійською фундацією. І тут є особисто президент цієї фундації Фабріціо Пацифіці, мій великий друг, друг нашої країни, тому він вам розповість. Наше перше знайомство розпочалося із вручення нам в Ясінях автомобілю екстреної медичної допомоги. Ви бачите цей автомобіль. Цей автомобіль був переданий Збройним силам України. За зверненням командувача Сил територіальної оборони України генерал-майора Танцюри, ми цей автомобіль передали за погодженням з нашими друзями, ми передали на Збройні Сили України. І сьогодні автомобіль працює, рятує наших воїнів. І я дуже вдячний за це фундації, особисто Фабріціо, за те, що ось так розпочалась наша співпраця з такого важливого, потужного кроку, такої великої потужної підтримки. На сьогодні надзвичайно багато надається гуманітарної допомоги не тільки для нашої громади, а, зокрема, для інших міст України. Про це розкаже детально Фабріціо, більш детально. Ми сьогодні реалізуємо спільний проект, це наша Ясінянська лікарня, і ми тут реалізуємо проект створення реабілітаційного відділення. Ми взагалі вважаємо, що гори лікують. Гори лікують, і я в цьому переконаний, тому що ми бачимо кожного дня, скільки до нас приїжджає воїнів, які піднімаються в гори, які піднімаються в ліс, вони там реально відпочивають, перезагружаються і набираються сил і енергії. Ми маємо ряд ідей, ряд напрацьованих проєктів щодо створення різних реабілітаційних центрів у нас в горах і відкриті до цієї співпраці, тому що дійсно гори лікують. Тому було обрано саме такий напрямок. На сьогодні вже завершені будівельні роботи з капітального ремонту. Також ми завтра будемо приймати ці роботи в Ясінях. Так, завтра вже ми будемо це, як кажуть, проводити контроль. Також співпраця передбачає те, що буде реабілітаційне відділення укомплектовано сучасним італійським обладнанням. І також співпраця передбачає те, що наші лікарі пройдуть навчання в клініці Ніграра в Італії, саме в реабілітаційній клініці, для того, щоб напрацювати навики роботи як на обладнанні, так і навики реабілітації.
Окремо хочу подякувати те, що діти наших військовослужбовців, це 28 дітей, дітей військовослужбовців, безвісти зниклих, загиблих, змогли відвідати Італію. 25 днів кожна дитина прожила в Італії. Це не день, не два, не тиждень. 25 днів, чудова була відпустка, діти насолодились італійським морем, теплом, кліматом, оздоровились. І за це ми теж щиро дякуємо Фабріціо за те, що наші діти змогли, діти військових службовців змогли оздоровитись. Також я спочатку сказав, що співпраця почалась з допомоги військовим, вона і зараз продовжується. Зокрема, це ось такі самонагріваюча їда. Це унікальне. Коли я перший раз побачив, взяв це до рук, я не міг зрозуміти, як це працює. Здається, пластикова коробочка, всередині їда. Знизу ти натискаєш, 15 хвилин воно гаряче. Унікально. Ми відправили на різні спецпідрозділи, про які, ну, може і не можу говорити. Особисто я теж доставляю це спецхарчування. От внизу крайня фотографія, це буквально тиждень тому на північному напрямку, скажімо так, ми привезли це харчування для, зокрема, тих підрозділів, які не мають часу варити собі їсти, або їх робота вимагає тишини. Тому що нагрівається ця їжа без лишнього шуму, без лишнього диму, без лишньої, кажуть, сторонніх якихось звуків. Тому це дуже є корисним і потрібним для тих підрозділів, які звикли працювати в тишині, які не мають часу, які йдуть на бойові завдання, але вони заслуговують на те, щоб вони харчувались гарячою їжею. Тому декілька сотень, можна сказати, тисячі коробок таких вже доставлено на передову. По кожній коробці є фотозвіт від хлопців і позитивні враження. І ця їжа закуповується за кошти фундації. Фундація оголошує збір, проводить благодійні вечори в Італії для того, щоб зібрати кошти і допомогти нашим військовим. Дякую.